Всім гарного ранку, доброго дня, теплого затишного вечора і мирного неба над головою. Я Надія, ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я продовжую цикл відео в"язання гачком для тих, хто сумнівається, що гачок може в'язати, вірніше, що за допомогою гачка можна в'язати візерунки, схожі на ті, що ви в'язані спицями. Сьогодні в мене по плану резинка 2 на 2 петлі. Верніше, це, звичайно, імітація резинки, але ж якщо людина, яка зовсім не в'яже нічим, вона не відрізнить резинку, зв'язану гачком або спицями. Як це зв'язати, зараз я вам покажу. Вона доволі таки еластична, звичайна резиночка. Хоча всі, хто в'яжуть гачком, знають, що візерунки гачком не такі, недостатньо еластичні. Переходьте і дивіться, як зв'язати такий візерунок. У мене вже пров'язан початковий ряд набірний. Я пров'язую завжди от таким шнурочком, він більш еластичний. Як його в'язати, я вам зараз виникне підказка, і під відео буде посилання. У мене там два способи, як набирати петлі, вірніше пров'язувати перший рядок, для того, щоб був еластичний ряд, щоб він не стягував в'язання. Цей мені подобається більше, ви побачите, там два, але цей мені подобається більше. Він найбільш еластичний. Так. Далі пров'язала дві повітряні петлі підйому, накид, і в третю петлю від гачка я пров'язую напівстовпчик з накидом. І так за задню стіночку петлі пров'язую таким чином стовпчики. І так до кінця ряда я буду в'язати такі стовпчики. Довго я не буду вас затримувати на цьому процесі. Гадаю, ви вже все зрозуміли. І так до кінця рядка. Пров'язала я перший рядок. Далі Одна повітряна петля, розвертаюсь і починаю в'язати стовпчики, вірніше не стовпчики, а з'єднувальні петлі. В другу петлю від гачка за задню стіночку пров'язую отакі з'єднувальні петлі або з'єднувальні стовпчики. Не знаю, як вірно їх називати, але я гадаю, що нічого не міняється від того, як ми його назвемо. Пров'язуємо до кінця рядка такі з'єднувальні петельки. Дов'язала, петля підйому, розвертаю в'язання, знов-таки в другу петлю від гачка за задню стіночку починаю в'язати такі ж самі петлі. Взагалі їх повинно бути три рядки такі з'єднувальними петлями. Перший я пров'язала, зараз я в'яжу другий і потім третій. Третій я вже вам не буду показувати, повернуся третім рядком до початку в'язання і тоді повернусь до вас. Закінчила я третій рядок з'єднувальними стовпчиками. Взагалі цей візерунок має 4 рядки. Перший рядок напівстовпчики з накидом і 3 рядки з з'єднувальними петлями. Тепер пров'язую, це вже починаю рапорт спочатку, роблю 2 петлі підйому, раз, два, в третю петлю від гачка за задню стінку, знов починаю пров'язувати стовпчики, вірніше напівстовпчики з накидом. Так, до кінця рядка. За задню стіночку. Не забувайте, що в'язання тут в'яжеться все за задню стіночку. Вже вимальовується в мене візеруночок. Дов'яжу, потім пров'яжу ще 3 рядка з'єднувальними стовпчиками, так би мовити, завершу в'язання, щоб ви побачили, верніше не завершу, а зв'яжу більший зразок, щоб ви бачили, як виглядатиме цей візеруночок, і потім повернусь до вас. Отакий вигляд має резиночка, зв'язана гачком. Вона нагадує резинку 2 на 2 петлі, зв'язану спицями, еластична доволі таки. Тільки, на жаль, вона не двостороння. Але і з виворотнього боку вона теж виглядає непогано.
Ну, лицьовий ряд, звичайно ж, більш переконливий і виглядає як резинка 2х2. Ну що ж, вважаю, що у мене вийшло зв'язати таку резиночку. Дякую за те, що ви дивилися моє відео. Дуже вдячна вам буду за коментарі, за підписку, за лайки, які допомагають продвигати моє відео, мій канал. На цьому буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей. Всім дякую!